Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Сьогодні у випуску ви побачите. Запорізькі міліціонери зробили життя автомобілістів безпечнішим. У Полтаві працівники ДСО затримали чоловіка, який вночі незаконно проник до кафе. Лжемінера Донецького аеропорту затримали протягом 20 хвилин. Як вберегти своїх залізних конів від крадіїв – поради фахівців. На Луганщині чоловік розряджав гвинтівку і випадково підстрелив дитину. Нині псевдозамінування у так званих жартівників лишається однією з любимих розваг. Телефонних терористів-бешкетників не лякає навіть той факт, що за такі забави можна потрапити за грати не на один рік. Повідомлення про те, що в Донецькому аеропорту закладена бомба, телефоном отримали правоохоронці від аноніма о 5 ранку.
Эта информация была немедленно передана в дежурную часть линейного отдела в аэропорту Донецк, проинформированы оперативные службы.
Робота аеропорту була тимчасово призупинена.
Принятыми мерами на территории аэропорта Донецк взрывное устройство установлено не было.
Протягом 20 хвилин з моменту надходження дзвінка міліціянти викрили телефонного бешкетника.
Работниками милиции линейного отдела в аэропорту Донецк совместно с работниками милиции на железнодорожной станции Донецк в кратчайшие сроки был установлен житель города Донецка, в отношении которого проводится проверка.
Як з'ясувалося, молодик відпочивав у одному із місцевих клубів.
Также я употреблял алкогольный напиток «Отвертка». Находился я там в компании с девушками, с друзьями со своего микрорайона, которые тоже пили кофе и употребляли отвертку.
Напевно, підігрівшись алкоголем, парубок вирішив вразити представниць слабкої статі своїм дзвінком до міліції. У затриманого вилучено мобільний телефон, із якого він телефонував на 102. Нині на веселуна чекає далеко не веселе майбутнє. Така розвага може коштувати йому до 8 років позбавлення волі.
Одразу двох наркокур'єрів затримали на гарячому на Дніпропетровщині. У чоловіків чималий стаж перебування за ґратами за вживання та розповсюдження наркотичного зілля. Мешканець Дніпропетровська впевнений, черговий термін ув'язнення дістане через власну необачність. Побачивши правоохоронців, які патрулювали на центральному залізничному вокзалі, він помітно почав нервувати. Цією поведінкою молодик і привернув увагу патруля.
Попросили предъявить документы. Я сказал, они находятся в камере хранения. Мы пошли в камеру хранения за документом. И я показал документ. Ну, попросили показать, что там еще находится у меня с вещей в пакетах. Я показал.
Як з'ясувалося, у камері схову парубок переховував 2 кілограми марихуани. Тож на руках наркоділка клацнули кайданки. Вилучену речовину направлено на експертизу, а проти 26-річного затриманого з 10-річним стажем вживання наркотиків порушене кримінальне провадження. А це електропотяг Дніпропетровськ-Кривий Ріг. В одному із вагонів правоохоронці затримали 24-річного криворожця. Виявити наркокур'єра допоміг службовий пес.
На подъезде к станции Днепропетровск ко мне подошли сотрудники милиции с собакой и кинологом. Я занервничал, на это обратили внимание.
В ходе осмотра его личных вещей была обнаружена и изъята банка с опием-экстракционом, а также спрессованное вещество растительного происхождения общей массы граммов 200. Вот. Как пояснил задержанный, этим веществом является гашиш.
Вартість вилученого за цінами чорного ринку перевищує мільйон гривень. Що перевозив наркотики, чоловік не заперечує та стверджував, що зберігав зілля для власного вживання. А от пояснити, де знайшлися кошти на такий недешевий товар, так і не зміг. Наразі за даним фактом порушене кримінальне провадження. Триває слідство. Нині обидвоє наркокур'єрів під вартою. Враховуючи їх минуле злочинне діяння, кожному загрожує до 8 років позбавлення волі. Увечері припаркував автомобіль біля будинку, а вранці сліду від машини не знайшов. У такій ситуації, на жаль, може опинитися будь-хто з автовласників. Які автівки користуються особливим попитом у злодіїв та як убезпечити свого залізного коня від викрадення, дивіться в наступному нашому сюжеті. Нещодавно столичні правоохоронці затримали групу професійних автовикрадачів, які спеціалізувалися на елітних іномарках. Від злочинців постраждав навіть відомий гравець київського «Динамо».
Сотрудниками уголовного розыска были задержаны два подозреваемых в угоне шести автомобилей марки BMW X5 и X6 в городе Киеве, которые в короткий период времени Совершили три угона автомобилей данной марки. У задержанных изъяты три из шести угнанных автомобилей, а также средства для сканирования кодов автосигнализации и открытия дверей, а также специальное устройство для декодирования иммобилайзеров и перепрошивки блоков управления двигателями.
За статистикою, у Києві щодня трапляється три випадки викрадення авто. За рік цей показник сягає до 600 автомобілів.
Є райони, які найбільш вражені цим даним видом злочину. Це Дарницький район, Святошинський та Оболонський. От. Є райони, де викрадають відповідно менше автомобілів. Це Подільський, Печерський. Це пов'язано як з самим розташуванням цих районів, з можливістю виїзду за межі столиці. Значить, більшість автомобілів викрадається в нічний час, в проміжок часу десь з 23 до 6 години ранку. Це десь близько 85% автомобілів.
Автомобілі, що мають попит у злочинців, експерти умовно поділяють на три групи. До першої відносяться «Жигулі», «Ниви» та популярні «Ланоси». Замки на таких автівках можна відкрити ледь не цвяхом. Інтерес до цих авто виявляють, як правило, непрофесійні викрадачі.
Це якийсь або п'яний чоловік, або неповнолітній викрадають автомобіль з метою просто покататись. Коли закінчується пальне, автомобіль залишається на тому місці, де воно закінчилося. З другою метою, якою викрадається автомобіль, це або саморуч розібрати цей автомобіль на запчастини, або здати на пункт розукомплектування і отримати за це гроші.
Такі іномарки, як Audi, Volkswagen, BMW, Mercedes, виготовлені понад 6 років тому, обладнані різними захисними системами. Викрасти їх складніше і займаються цим уже так звані професіонали, використовуючи спеціальні сканери та відмички.
Як показує аналіз і практика, більшість незаконних заволодінь в місті Києві скоюють не мешканці столиці, а особи, які приїхали з різною метою, в тому числі і скоювати злочини.
До третьої групи вподобаних викрадачами автівок належать такі іномарки, як BMW X5, Lexus 470, Toyota Land Cruiser, Audi A6, A8, Volkswagen Touareg. Ці авто ще на заводі обладнують серйозними протиугонними пристроями, і поцупити їх не так просто. Зазвичай у цих випадках працює група кваліфікованих крадіїв.
Це, як правило, організовані стійкі злочинні угрупування, професійно підготовлені, які скоюють незаконні заволодіння з метою переправки з подальшою переправкою цього автомобіля за кордони України до Російської Федерації, Білорусі, Молдови, Казахстану.
Втім, є марки машин, які зовсім не до смаку зловмисникам.
Є такі марки автомобілів, які майже зовсім не викрадаються. Це французькі моделі Peugeot, Citroën, Renault, от, різноманітні Китайські автомобілі Джелі, Гейлі, от, італійський Фіат і німецький Опель.
Щоб залізний кінь не потрапив до чужих рук, слід потурбуватися про його безпеку заздалегідь та обрати захист відповідно до марки авто. Наприклад, системи мультилок ефективні лише для автоматичних коробок передач. Краще, коли у автомобілі вмонтовано декілька пристроїв проти викрадення. Це можуть бути сигналізації, системи блокування педалей, прилади, що перешкоджають запуску двигуна.
Якщо це автомобіль вартує досить багато, то рекомендував би встановити систему GPS-навігації. От. В будь-якому салоні там вам запропонують багато видів сигналізації. Можна додатково, щоб електрик встановив якісь додаткові кнопки на переривання подачі топлива або там електрики в автомобіль. От. Якщо це автомобіль там ВАЗ або Ланос, то можна порекомендувати механічний на коробку передач, на руль.
Головне правило – не залишати транспортний засіб надовго без нагляду.
Слід пам'ятати, що більшість автомобілів, як я казав, викрадають в нічний час, от, з неохороняємих стоянок поблизу будинків мешкання. Тобто кожен автомобіль треба намагатися обладнати сигналізацією, за можливістю ставити на охороняємі стоянки, от, а в ідеалі це до приватних гаражів, в гаражно-будівельних кооперативах.
Втім, якщо лихо все ж таки трапилося, не гайте часу, хутчіше телефонуйте до міліції. Адже, як свідчить статистика, саме у перших 2 дні викрадення шанси повернути автівку його власникові найбільші. Нині автомобіль вже не розкіш, а один із необхідних засобів пересування. Щоденно залізні коні поглинають мільйони кілометрів, перевозячи своїх господарів у різноманітні пункти призначення. І від їх надійності залежить не лише швидкість пересування, головне – життя та здоров'я власників автотранспорту. Але знаходяться особи, які, не переймаючись докорами сумління, роблять гроші на чужій безпеці. Так, на Запоріжжі борці з економічною злочинністю викрили підпільний цех з виготовлення фальсифікованих автомобільних запчастин. Незаконне виробництво організував 41-річний приватний підприємець.
На виготовлені запчастини наносилися підробні голографічні елементи з символікою Запорізького автомобільного заводу.
Під час обшуку цеху та місць реалізації товару оперативники вилучили понад 500 фальсифікованих голограм та автозапчастин на суму більше 100 тисяч гривень.
Матеріал зареєстровано до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 229 Кримінального кодексу України. Незаконне використання знака для товарів і послуг фірмового найменування, кваліфікованого зазначення походження товару.
Тож ділка чекають штрафні санкції у розмірі від 10 тисяч до 15 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян. Знаряддя та готовий фальсифікат буде знищено.
У Хмельницькому з'явилася банда ліфтерів. Злодії викрадають ліфтове обладнання. Втім, забирають лише електронні блоки управління. Такі деталі у пунктах прийому брухту не беруть, а продати їх майже неможливо, адже устаткування дуже специфічне. Хто і навіщо псує підйомники, з'ясовують правоохоронці. Ходити сходами тепер мусять понад 1000 мешканців багатоповерхівок. Лише за одну ніч у місті було виведено з ладу одразу 4 пасажирських ліфти. Невідомі зловмисники викрали електронні плати, які приводили підйомники в дію.
Дуже важко без ліфта через те, що дев'ятий поверх, дочка вагітна. Кожний день на роботу з роботи. Ви самі це розумієте. Ми в деяких квартирах привозили люди своїх стареньких мам, бабушок, люди приковані до своєї квартири. Вони нікуди не можуть ні вийти погуляти, ні нічого. Вони мусять сидіти замкнені в своїх квартирах.
Працювали справжні професіонали. До крадіжки вони підготувалися ретельно і заздалегідь.
Спілкувалися із спеціалістами, вони мені позвонили, які обслуговують домофони, то на всіх цих будинках, цих всіх під'їздах домофони були виведені з ладу в той день, коли було зафіксовано викрадення. А викрадення зафіксовано майже на всіх будинках в районі 4-5 годин примерно ранку.
Знали злодії про те, що їх не заскочать на гарячому, адже раніше за роботу підйомників цілодобово пильнував диспетчер. Однак віднедавна ситуація змінилася.
У нас є табло, і ми бачимо, чи відкриваються двері машинного приміщення, чи двері ліфта відкриваються. Можна зразу зреагувати, чи це дійсно йде кража. Але оскільки оці будинки, які обкрадені були, це все відбувалося перед ранком, вночі часи, то нас не було на роботі. Раніше ми працювали круглосуточно, а зараз нам ночні часи відмінили, ми працюємо тільки до 10 годин вечора.
Ліфтери припускають, що до злочину можуть бути причетні їхні колеги, спеціалісти з ремонту та обслуговування ліфтів, бо надто вже професійно вони діяли.
Лично моє мнение, це тільки для восстановлення на різних городах ліфтів, які колись були розграблені.
Тобто украсть у одного, поставить.
Тільки вкрали під заказ.
Пересічний громадянин, він якби не може так орієнтуватися, в якому місці саме знаходиться таке обладнання і яким чином його можна зняти. Зняли вони плати управління, які функціонують там, без яких ліфт не може функціонувати на даний час. Якби такої матеріальної цінності плати вони не представляють, от, але можливо таке, що десь їх перевозять в інші міста.
І в інші області, прилеглі до Хмельницької області. Можливо, десь там ліфти повиходили з обладнання і є якісь замовлення.
Державне підприємство «Хмельницький ліфт» зазнало збитків на 22 тисячі гривень. Коштів для ремонту підйомників комунальники не мають, тож мешканцям багатоповерхівок поки що доведеться ходити пішки. А правоохоронці докладають зусиль, аби винні у цьому щонайшвидше сіли до в'язниці.
На даний час проводяться відпрацювання місцевості на предмет виявлення місця збуту краденого. Також перевіряються особи із числа раніше судимих, які вже раніше притягувалися за скоєння аналогічних злочинів. Також слід зазначити, що злочин був скоєний не пересічним громадянином, а до цього можуть бути також причетні і працівники, які раніше працювали чи, може, на даний час працюють в організації «Хмельницький ліфт» та інших організаціях міста, які обслуговують ліфтове обладнання.
Стережуть ліс та річки. В Україні продовжується боротьба з незаконним виловом риби або полюванням. Тож співробітникам міліції часто густо доводиться виконувати ще й природоохоронну роботу. На Житомирщині під час патрулювання лісового господарства правоохоронці натрапили на так звану браконьєрську петлю. Це пастка із сталевого дроту, яка працює за принципом зашморгу. Браконьєра, який її встановив, міліціонери шукали недовго.
По слідах вийшли на даного громадянина, який проживає в Житомирському районі, який ставив петлі і ловив звіра.
У будинку чоловіка правоохоронці надибали красномовні докази його провини – м'ясо дикої косулі. Незаконне полювання він виправдовував цікавістю та бажанням розважитися.
Попробував, бо всі стріляють, ловлять, і захотів теж попробувати на старості років. Йду на пенсію, думаю, що чим-то треба займатися. Я законопослушна людина, знаю, нарушив. Більше цього не буде.
Чоловікові доведеться сплатити чималий штраф, а полювати надалі він зможе лише після оформлення відповідних дозвільних документів.
В законі чітко вказано при законному полюванні, які повинні бути документи у мисливця. Це дозвіл на зброю, контрольна картка порушень правил полювання, посвідчення мисливця і документи на право полювання на пернату дичину, чи на хутрових звірів, чи на копитних тварин.
На Луганщині чоловік випадково підстрелив 11-річного хлопчика. Коли постріл у собаку не вдався, чоловік вирішив перезарядити гвинтівку. Куля влучила в голову сусідській дитині. Інцидент стався у селищі Леніна. Як пояснив стрілець, він взяв пневматичну гвинтівку, аби підстрелити собаку. Пострілу не відбулося, тому він вирішив перезарядити зброю. Під час перезарядки гвинтівка вистрілила в огорожу сусіднього будинку.
Чоловік почув крик.
Начали проходить помимо дома, где мы живем. Ребенок внезапно нагнулся, крикнул, нагнулся. Схватился, то есть, за голову и нагнулся. Вот. Но когда я его приподняла и убрала руку, вижу кровь.
Виявилося, що куля калібру 4,5 мм потрапила у лоб 11-річному хлопчику. Хлопчика було доправлено до лікарні.
Там хирург удалил пулю, значит. Было ранение пробитое, тело пробитое.
Нині він лікується амбулаторно.
Они сказали, что в голове остались ну, под шкурой маленькие осколки. И их нельзя, ну, выдалить. Врачи сказали, только, ну, голову, ну,
Да. За фактом завдання дитині легких тілесних ушкоджень міліцією розпочато кримінальне провадження. Не підходьте, то заріжусь. Саме такі умови висунув полтавським міліціянтам заскочений на гарячому крадій зі стажем. Чолов'яга, ретельно підібравши ключі до залізної двері, задумав пограбувати місцеве кафе. Сигнальна кнопка на пульті Центрального спостереження Державної служби охорони спрацювала о 6 ранку. Сигнал поступив від приватного кафе.
На місце події виїхала група затримання окремого батальйону міліції, яка виявила, що шляхом підбору ключа відкрито замок, який був на шпугі, а також відкрито металеві двері, які знаходяться на вході до приміщення.
Затриманий розповідає, гарно підібрав ключі до шпуги, тож двері практично не пошкодив і увійшов до приміщення.
В данном этапе жизни негде жить мне. Ну, и видел это, у меня был шпуговый ключ, подошел, попробовал открыть. Ну, может, если подойдет, то посмотрю, что там. Ну, может, что-то украду.
Понишпоривши по кафе, особливо цінного для себе нічого не знайшов і вирішив трохи відпочити.
Просто уснул, видать, устал. Ну, всё. Меня разбудили работники милиции. А нож у меня был с собой. Просто я его нож им не угрожал, им лично, себе только. Я его к горлу просто приставил и все.
Зачем?
Ну, я думаю, может быть, как бы, ну, не будут меня арестовывать там, и так далее. Ну, какой-то шаг отчаяния.
Ми йому дали команду кинути ніж. Він відмовився, вагався близько хвилини, кидати чи не кидати ножа. Потім почав наближатися до міліціонера. Мною було надано попередження про застосування вогнепальної зброї і команда кинути ніж додолу. Після чого <clears throat> невідомий кинув ножа та був затриманий.
Речові докази було вилучено, а безхатченка доставлено до райвідділу для встановлення особи.
Даний підозрюваний потрапляє до міліції вже не перший раз, судимий неодноразово за крадіжки чужого майна, крадіжки з автомобілів.
з магазинів. Крім цього, підозрюється у вчиненні більше 10 крадіжок із гаражів, квартир, а також угоні автомобіля. Проводяться слідчі дії, а також вирішується питання про взяття під варту.
Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу України «Крадіжка, поєднана з проникненням у приміщення». Тож за свою слабкість до вчинення злодійства 37-річний чолов'яга найближчі 6 років свого життя проведе за ґратами. Наша творча група прощається з вами до нової зустрічі на каналі Першого автомобільного. Також ви можете переглянути програму «Автопатруль» у мережі інтернет за вказаною адресою. Нехай на вашому життєвому шляху домінує лише зелене світло. Щасти вам!